Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і сьогодні я вам буду розповідати про таку персонажку, як Сань Хуа. Грати на Сань Хуа доволі таки просто. З унікальних механік в неї є, так би мовити, посилена важка атака. Щоб зрозуміти, коли ви її будете здавати, звертайте увагу на шкалу, яка трохи вища за ХП. І коли ви будете здавати вашу важку атаку, ви маєте попасти, власне, по блакитній частині. Але для того, щоб собі спрощувати життя і підсилити цю важку атаку, просто використовуйте або 5 базових атак звичайних підряд, або скіл, або ульту, і тоді у вас буде підсилення. Якщо комусь цікаво, як виглядає моя Сань Хуа в плані статів, то ось. Власне, це було зроблено за рахунок стандартної зброї п'ятизіркової, яка дає крітрейт. Якщо у вас немає, можу рекомендувати оцю, яка дає буст атаки, коли ви використовуєте інтроскіл, тобто коли ви інший союзник викликав її типу на заміну на поле бою. І в принципі в неї немає більше якихось гарних альтернатив в плані зброї. На жаль. Але це, мабуть, будь-яка проблема дамагерів, що на них зараз поки що доволі таки важко підібрати зброю. Ідеальним набором ехо для неї є повний льодяний сет, адже вона постійно здає базові атаки і постійно матиме підсилення льодяної шкоди. Коли ми будемо її прокачувати, ми будемо піднімати атаку та льодяну шкоду, а також будемо відкривати нові пасивки, як от збільшення скіла після інтроскіла, або коли ми будемо використовувати зачаровану-підсилену важку атаку після 5 базових атак. І наостанок, що роблять її копії. Перша копія дає 15% крітрейту після 5 базових атак, і це неймовірно. Друга копія витрачає менше енергії на важкі атаки. Третя збільшує шкоду по ворогам, в яких 70% плюс ХП. Четверта та п'ята копія, вони по суті збільшують вашу підсилену важку атаку. А п'ята копія робить Сань Хуа ще трохи саппортку, яка збільшує атаку.